У Польщі затримали колишніх керівників МВС. У Варшаві почалися протести. Увечері поліцейські затримали у президентському палаці колишнього главу МВС Польщі Маріуша Камінського і його заступника Мацея Вонсіка, яких суд другої інстанції у грудні засудив до 2 років ув'язнення за корупційну справу 2007 року. Затримання політиків призвело до стихійних протестів у Варшаві під президентським палацом і пенітенціарним закладом, куди було привезено затриманих. Камінський оголосив про голодування. Нагадаю, що Камінського і Вонсіка засудили до 3 років ув'язнення за корупційні дії у межах так званої земельної афери 2007 року. За перевищення повноважень їх було засуджено, але президент Дуда у 2015 році помилував їх ще до набуття вироком законної сили. Верховний суд Польщі визнав цей крок Дуди нечинним, оскільки помилування набуло чинності ще до набуття вироком законної сили. У грудні 23-го року суд другої інстанції засудив Камінського і Вонсіка до 2 років ув'язнення, і воно набуло законної сили. Ввечері поліція прибула до президентського палацу. У момент відсутності там президента Дуди затримала двох політиків і доставила їх до пенітенціарної установи у Варшаві. У канцелярії президента Польщі заявили, що Дуда не погоджується з діями керівництва Сейму та уряду, адже його акт помилування Камінського та Вонсіка від 15-го року є чинним, тому їх не може бути доправлено до в'язниці. Після затримання Камінського та Вонсіка поліцією біля президентського палацу у Варшаві виникли стихійні мітинги прихильників партії «Право і справедливість», в яких взяли участь сотні людей. Вони заявляють, що Камінський і Вонсік стали політичними в'язнями, а чинна польська влада порушує закони та конституцію країни.
Prochów głośniej! Głośniej wszyscy! Uwolnić posłów!